Друзі! Вітаю вас на каналі Української мови Промені. Запрошую вас на чергову вікторину. Прошу підтримати канал підпискою, вподобайками, коментарями та поділитися посиланням на канал з друзями та знайомими. Перше запитання. Як називалася перша друкована збірка поетичних творів українського письменника Павла Тичини, що вийшла у Києві наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, тиражем тисячу примірників? Правильна відповідь – «Сонячні кларнети». Друге запитання. Який музичний інструмент постійно супроводжує мавку в лісовій пісні Лесі Українки, підкреслюючи її зв'язок з природою? Звуки сопілки створюють атмосферу лісу та підкреслюють поетичність образу мавки. Наступне запитання. Українська поетеса, яка під час суду над братами Горинями кинула їм квіти. Цей мужній вчинок у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році зробила Ліна Костенко. Яка основна проблема порушується в повісті Ольги Кобилянської «Земля»? Правильна відповідь – земельні конфлікти. Яку посаду в Фіндіпоші з твору Олега Чорногуза «Претенденти на Папаху» мав Карло Іванович Бубон? Правильна відповідь – бухгалтер. Видатний український козацький ватажок, керівник Великого повстання проти Речі Посполитої у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому — тисяча п'ятсот дев'яносто шостих роках. Його справжнє прізвище, за деякими джерелами, могло бути Кравчина. Северин Наливайко – видатний український козацький ватажок, керівник Великого повстання проти Речі Посполитої. Його справжнє прізвище, за деякими джерелами, могло бути Кравчина, але відомим він став саме під ім'ям Наливайко. Який історичний період є підґрунтям для роману у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай»? Правильна відповідь – Хмельниччина. Ким був Аскольд Четвертинський? Головний герой фантастично-пригодницького роману українського письменника Костянтина Матвієнка «Час настав».
Головний герой – студент. Який птах за описом Остапа Вишні може передбачати погоду? Правильна відповідь – ластівка. Хто в гуморесці Павла Глазового «Похвала» вихваляє муху? Правильна відповідь – павук. Хто є головним героєм твору «Зачарована Десна»? Головним героєм твору є сам автор. Останнє запитання нашої вікторини. Як звали найстаршого зайчика у дитячому віршику Наталі Забіли «Зайчата і свиня»? Зайчика звали Стрибайчик.